Привіт, друзі! Сьогодні буду готувати рецепт макаронів, які не потрібно варити в поєднанні з курячим філе в духовій шафі. Страва виходить супер смачною та ароматною. Впевнений, що ваша сім'я буде задоволена. Погнали! І так, для сьогоднішньої страви нам потрібні такі продукти: макарон, куряча грудинка, вода, сметана, спеції, орегано, мелений перець чорний, сіль, помідор, твердий сир, яйця, зелень, скляна ємкість для випікання. Нарізаємо нашу курячу грудинку на кубики. Висипаємо макарони у нашу скляну форму. Нарізане філе рівномірно викладаємо поверху наших макаронів. Недрібними кубиками нарізаємо наші томати. Також переносимо помідори на поверхню м'яса, рівномірно розподіляємо. Далі ми розбиваємо 2 яйця. Та додаємо 200 г сметани.
Добавляємо сіль, перець, орегано та добре перемішуємо. Заливаємо 250 грам холодної води і також перемішуємо. Натираємо наш твердий сир на грубій терці. Даний соус виливаємо у скляну форму з продуктами. Та викладаємо потертий сир на поверхню. Накриваємо кришкою та відправляємо запікати. Готуємо 35-40 хвилин при температурі 180 градусів Цельсія. Отож чекаємо на результат. Результат, друзі, просто неймовірний. Аромат і смак на найвищому рівні. Впевнено рекомендую вам до приготування, друзі. Ну і у вас з'явилась нагода здивувати вашу сім'ю. Всім смачного, дякую за перегляд. Підписуйтесь, будь ласка, на мій канал. Якщо подобається, ставте палець догори. Якось так. Всім па-па!